Акція від міліції. Від сьогодні протягом 2 тижнів послуги на встановлення квартирної сигналізації коштують у половину дешевше. Більше про знижку, обладнання для охорони і чи вбереже це від грабунку. Олеся Варламова.
Одного разу я повертаюсь додому, дивлюсь, шурупів нема викручені. Напевно, хтось намагався вірватися в квартиру. Якби була сигналізація, було б, напевне, спокійніше.
Міліція ближче до народу. Державна служба охорони проводить акцію для охочих встановити сигналізацію на квартири. Монтажні роботи, які коштують 1500 гривень, зараз удвічі дешевші. Знижка лише на роботи. За саме обладнання доведеться сплатити повну суму – близько 2,5 тисяч гривень. Загалом виходить до 3,5 тисяч, плюс абонплата – 120 гривень на місяць.
Це тривожне повідомлення, яке зразу показує про те, що є якась проблема і треба викликати наряд.
Фахівець Держслужби охорони показує новітні засоби безпеки для помешкань. Можна замовити радіокероване обладнання або обмотати дротами всю квартиру і вікна. Та не завжди це зупиняє грабіжників.
В середньому кожен день 2-3 спроби проникнення на ті об'єкти, які охороняються, є.
Навіть зі значною знижкою встановлювати сигналізацію їм вигідно, кажуть у службі держохорони.
Збільшивши кількість квартир, які приймаються під охорону, ми збільшуємо нарахований валовий дохід. Тобто фактично в 4-4,5 рази збільшується кількість прийнятих квартир в цьому діапазоні.
Це серце охорони нашої компанії, це пульт централізованого спостереження. Сигналізація цілком автоматична, передається сигнал на пульт, де обробляється операторами і передається на мобільні групи затримання.
А це вже приватна охоронна служба. Вона використовує те ж обладнання, що й державна. Вартість сигналізації для середньої квартири – 3-4 тисячі гривень, абонплата – 200 гривень. У службі кажуть, якщо злодії знають, що в цьому помешканні точно можуть поживитися, їх не зупинить жодна сигналізація. В останній рік такі випадки почастішали. Олеся Варламова, Володимир Вістяка, Перший національний.